Україно мила, краю мій чудовий, чи є в цілім світі ще така краса? Весна наша рідна, в запахах бузкових, в голубім серпанку дівчини коса. Вся в садах вишневих, у пахучих м'ятах, в розлогих долинах яблунь пахне цвіт. Земле ти вродлива, земле ти багата, де такої вроди знайдеш дивоцвіт? Скрізь хати біленькі, наче на малюнку, в мальвах, в чорнобривцях, наче у вінку. Дай, кохана земле, цілющого трунку, вірною я буду тобі до віку.
Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Як ви помітили, я не дарма розпочала своє заняття з поетичного такого вступу, з вірша. Сподіваюся, що ви вслухалися у ці рядочки і почули, що він містить багату кількість таких рослинних символів. І це неспроста, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, про рослинні символи як основні образи в українському фольклорі. До теми рослинних символів ми вже з вами неодноразово зверталися, але говорили ми про рослини у медицині, про рослинні орнаменти у декоративному мистецтві. А от сьогодні саме звернемо увагу на фольклор. Ну, для того, щоб говорити про фольклор, треба спочатку пригадати, а що ж таке фольклор. Нагадую, що фольклор, інакше можна сказати, усна народна творчість, це ті твори, які не мають автора, які створювалися самим, самим народом і передавалися із уст в уста від покоління до покоління. Серед найбільш відомих фольклорних жанрів ми відзначаємо казки, легенди, приказки, заклички, колядки, щедрівки, тобто все те, що було створено народом. Ну і відповідно, оскільки вони передавалися з покоління в покоління, то вони передавали історію нашого народу, а також навчали наступні покоління моральним цінностям. І от якраз рослини ми можемо зустріти майже в усіх цих перерахованих жанрах. Навіть сьогодні, під час війни, актуальними стали вже дещо забуті народні пісні, в яких основними є рослинні символи. Давайте пригадаємо пісня, яка об'єднала всіх нас, нагадала, хто ми є, і підняла наш національний український дух. Так, це пісня січових стрільців, і всі ми її знаємо, «Ой у лузі червона калина». Класикою жанру є народні пісні «Цвіте терен», «Чорнобривці», «Мальви», «При долині кущ калини», «Біля тополі» і такі інші.
Багато рослин зараз я перерахувала, але серед опоетизованих рослин першорядне місце все ж таки відводиться калині та вербі. Калині за червоний колір, який відображає красу, а біле цвітіння – невинність. Калина прикрашала і весільний обряд, і використовувалася під час поховань, але кожного разу це була ознака любові, доброї згадки про людину. Ну і неодноразово всі ми чули такий вислів, як «без верби і калини нема України», оскільки шанують українці і вербу. Саме таким українці уявляли прадерево життя. Верба росте, як правило, над водою, і в свідомості українців її образ поєднується із образами річки, криниці, джерела. За прислів'ям, де срібліє вербиця, там здорова водиця.
Чому ж такими розповсюдженими є рослинні символи? Скоріше за все, що це нагадує нам про зв'язок людини та природи, про давній зв'язок. Тому що рослини мали важливе значення в житті наших предків. Вони використовувалися і в їжу, широко використовувалися для лікування, і, крім того, ще й для різноманітних замовлянь.
А замовляння – це також різновид фольклору. Це невеличкі вірші, які супроводжували різноманітні обряди і, як вірили, мали якусь магічну дію. Захищали, оберігали, оздоровляли. І для прикладу надаю вам два замовляння. Перше для зупинення кровотечі. В неділю рано пречиста діва плугом небо орала, небо орала, руту м'яту сіяла, рута м'ята не зійшла, щоб кров не найшла. І друге, можна сказати, що це замовляння, можна сказати, що це закличка. Ой, вилинь, вилинь, Гоголю, винеси літо з собою, винеси літо, літочко, і зелене житечко, хрещатенький барвіночок і запашний васильочок.
Так, ну, з теорією на сьогодні все. Так? А зараз ми трошки попрацюємо ручками і створимо от такі кленові листочки, у яких ви зможете зробити осінній декор у вашій оселі, або якусь аплікацію, або поробку, яка вам буде потрібна для школи. Вони виглядають досить яскраво і створюють відповідний осінній настрій. Як бачите, для роботи нам потрібно зовсім мало. Клей, олівець, ножиці і кольоровий папір таких осінніх кольорів. Так, беремо аркуш паперу А4, складаємо його навпіл і далі починаємо малювати звичайну ялинку, тобто менший елемент, трошки більший і найбільший. Вирізаємо, коли намалювали.
Так, залишки не викидаємо, вони ще знадобляться. Далі, трошки зайвого. Приберемо зайве. Чистішою була робота. Так, і починаємо гофрувати. Десь шагом в пів сантиметра. Як віяло робили раніше, так? Гофруємо до кінця ялиночки. Тут немає значення, з якого боку ви почали гофрувати, чи з меншого кінця, чи з більшого. Просто треба загофрувати всю. Так. А далі менший крайчик у нас залишиться знизу, а оці довші частинки ми згинаємо навпіл для того, щоб об'єднати. Зігнули, і тепер ми маємо їх склеїти між собою. Тепер дивіться, листочок можна було б лишити і таким, але ми можемо зробити йому такий, як череночок, як таку нижню основу. Да? Для цього ми беремо залишки, про які я казала, що ми їх не викидаємо. Виріжемо такий щось на зразок прямокутничка і згорнемо його трубочкою. От що у нас вийшло. Далі оцей отвір, який залишається зазвичай тут на згибі, да? Ставимо трубочку і загнемо. За бажанням його можна просто склеїти, або, щоб ще простішою зробити нашу задачу, просто ці краєчки між собою можна скрутити. Так, дивіться. Так. І тепер ми розкриваємо листочок, розправляємо його. І от такий листочок клена у нас вийшов. Якщо ви візьмете аркуші менших розмірів, відповідно, і листочки також будуть виходити меншими. Експериментуйте.